Ух ти, це панкейки та шоколадний сироп. У Квентіна лише один панкейк. Але ось у дівчат панкейків більше. Квентін, не переймайся. Це все одно смачно. Але ось у Кейт ціла стопка панкейків. Таким точно можна наїстись. Клас! От тільки у Софії сто панкейків. Вона точно перемогла у цій лотереї. Але почнемо з Квентіна. Добре, я швидко впораюсь. Мені потрібен сироп. Добре, що його так багато в мене. О, а чому сироп не лється? Дивно. Можливо, він закритий? Ні, відкритий. Ой, я весь у сиропі. Ти весь солодкий. Ти повністю в шоколадному сиропі. Вам смішно? Я можу стерти весь сироп за допомогою панкейку. Ха! Відмінний спосіб прибрати все зайве з обличчя. Готово. Тепер з'їдаємо. Він дуже смачний. Клас! Я доїв. Тепер твоя черга, Кейт. Супер, спробуємо. Хоча ні. Потрібно придумати щось незвичайне. До мене прийшла ідея. Насадимо всі панкейки на шпажку. Супер! Тепер усю цю стопку панкейків поливаємо шоколадним сиропом. Побільше сиропу. І з ним завжди смачніше. Готово. Залишилось спробувати. Яка насолода! Обожнюю панкейки. Так, потрібно додати більше сиропу. Люблю шоколад. З панкейками чудове поєднання. Тепер, коли я все доїла, черга Софії. Правда? Я така рада. Я теж маю полити сиропом. Але однієї пляшки мені буде мало. Потрібна друга. Поливаємо одразу з двох пляшок всі панкейки. Як це апетитно виглядає. Я не хочу забруднитись, тому беремо серветку, виделку та ніж. Відрізаємо шматочок. Як смачно! Я не можу себе стримати. Мені терміново треба все з'їсти. Все. Смакота. Ось так швидко втрачаються всі гарні манери, коли перед тобою смакота. Нічого смачнішого в житті не їла. Не можу зупинитись. Більше панкейків. Ого, і як тільки в таку малу дівчину помістилося так багато панкейків. І спрацювало. Як же тут класно! О, усім привіт!
Яка ж маленька пляшка мені дісталась. А у мене пляшка побільше. А у мене найбільша пляшка. Як же здорово. Ой, Кім, тобі не пощастило. Давай, спробуй. Добре. Відкрию пляшку і спробую. Ммм, хоча вона і маленька, але все одно наповнювач дуже смачний. Скітлз та медове желе. Ну яка ж смакота. Там ще на дні залишилось. О, ні, язик застряг. Е, який жах! Зачекай, є у мене одна ідея. Ні-ні-ні, я сама витягну. Фух, ось так. Чудово. Ну що ж, моя черга. О, неймовірно! У мене медове желе зі Skittles вдесятеро більше, ніж у Кімберлі. Ммм, як же солодко! Відмінно! Ой, у мене також на дні залишились цукерки. І як їх дістати? Ммм, треба розкрутити пляшку. І от тепер я точно дістану цукерки. О, ні, у мене рука застрягла. Що робити? Тіна, їж своє желе. Ну давай же. О, точняк, спробуємо видавити. А це не так легко, як я думала. Так, мені потрібен план Б. Я знаю. Вдягну на пляшку купу резинок, тоді вони стиснуть пляшку і всі цукерки видавляться прямісінько мені в рот. Отак, вийшло. О, як же класно! Дуже смачно і мені навіть не потрібно докладати сил. Що? Це все? А де ще цукерки? А на дні ще ціла купа. Є ідеї, як дістати. У мене не вийшло. Хм. О, знаю. Кія. Ось це так. Тепер з'їсти цукерки не створить жодних складнощів. О, а можеш і мені допомогти? Звісно. Пляшка менша, тому роботи набагато більше. Ага, готово. О, моя рука вільна. Велике дякую, Тіна. Ти мене врятувала. Бажаю тобі смачного. Велике дякую. Мм, смакота. Це точно кращий день в моєму житті.
Кайф. Ого, це школа! Супер! У Кім лише одна баночка. Навіть сумно, а ось у Хлої цілих десять. Вона дуже щаслива. Всі ж люблять Кока-Колу, але Тіна виграла у всіх. В неї сто банок Кока-Коли. Здорово! Неймовірно! Клас! Почнемо з Кім. Давай! Ти швидко впораєшся. Тобі сьогодні не щастить. Є ідея, як відкрити банку інакше. Так. Використовуємо олівець. Потрібно довго терти по кришці коли, і тоді баночка відкриється. Вуаля! Ніякої магії, тільки лайфхак із Тіктока. Ха-ха, спрацювало. Тепер дістаємо трубочку та спробуємо. Ух ти! Як смачно! Що ж, Хлоя, тепер ти. Правда? Я тільки рада. Відкриємо баночку Кока-Коли. Пахне смачно. Клас! Я якраз дуже хотіла пити. Можу випити усі десять баночок за пару секунд. Хоча знаєте що? До мене прийшла ідея. Відкриваємо решту баночок Кока-Коли. Ось так. Супер! Готово. Тепер надягаємо на них верхню частину від пляшки. Я можу випити одразу всі чотири банки Кока-Коли. Ого, це було дуже потужно. Хлоя, ти нас вразила, а тепер черга Тіни. Давай, у тебе цілих сто банок. Як ти з усім впораєшся? Тут же так багато Кока-Коли. Почнемо з самої верхньої баночки. Відкриваємо, спробуємо. Клас, смачно. Газики виходять. Пробачте. О, ні, вежа зараз упаде. Побережись! Дівчата, ховайтесь! Вежа з Кока-Коли звалиться прямо на нас. Який жах! З ними щось не так. Лягайте, вони зараз вибухнуть. Літри коли виливаються. Вони розлітаються в різні боки. Побережіться! Вони можуть прилетіти прямо до вас. Тіна пішла в нокаут. Ховайтесь під стіл, поки все не закінчиться. О, ні! Банка летить прямо до нас.
Мармеладний рол. Класно. А у мене цілих десять мармеладних ролів. Неймовірно. Так, так, так. У мене тут ціла купа. Сто мармеладних ролів. Ось це пощастило. А можна я перша почну? Супер. Ой, ці палички мені не освоїти. А хоча вийшло. Ну ж, бо то що ж таке? Знаєте, до мене прийшла інша ідея. І так також не виходить. Друзі, ну годі сміятись з Хлої. Так, я можу впоратись і без них. Руками більш зручніше. Ммм, як же смачно. Ого, тут і васабі солодке. Клас. Мені сподобалось. Ну що ж, тепер моя черга. Особисто я професіонально володію паличками. І так, беремо рол, зануримо у шоколадний соус та спробуємо. Так, Хлоя, це і справді неймовірно смачно. Як же апетитно їсть Хлоя, я також хочу. На жаль, Хлоя, але ти на сьогодні все своє з'їла. Тепер черга Еми. І вона, до речі, чудово впоралась. Так, а це означає, що тепер моя черга. Я люблю посолодше, тому л'ємо соус, не шкодуємо. Отак, виглядає дуже апетитно. Їсти я буду руками. Ось це кайф. Що, дівчата, хочете, щоб я вас пригостив? Та ще чого. Дивіться та заздріть. О, Ема, до мене прийшла ідея. Ого, клас! Давай, давай, давай. Ей, а що? А що відбувається? У нас вийшло. Роли тепер наші. О, ні. Друзі, може вам варто разом з'їсти ці роли? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ні, вони мої, я не віддам і не маю наміру ділитись. Ой-ой, роли впали на підлогу і ніхто не з'їсть. Ух ти, нуті. Схоже, ця баночка зроблена із шоколаду. Так, із шоколаду, здорово. Ого! Так, мені дісталась баночка побільше. Хочу спробувати. Що? Не вірю своїм очам. Так, я також не вірю. Це має бути дуже смачно. Ммм, неймовірно. Сенді, Ненсі, ви це бачили, так? Ось це крутота. Гаразд. Так як мені дісталась сама маленька порція, я і почну її їсти перша. Ммм, як же смачно. Виявляється, це маленький тортик.
Отак, я все. Хто далі? Далі я. Ні, ні, і ще раз ні. Забери руки, Ітан. Зараз моя черга. М, нарешті я спробую цю кришечку. Вау, як смачно! Повірити не можу, що їм шоколадну кришку. А тепер я хочу спробувати всю банку. Ось це так. Яка ж гарна начинка. Ммм, і яка ніжна. Друзі, офіційно оголошую, десять шарів торта – це дуже круто. Ммм, хочу з'їсти все. Як же Сенді апетитно їсть. Мені також не терпиться спробувати. Сенді, давай швидше. Залишилось зовсім небагато на пальцях. Отак, тепер моя черга. Цілих сто шарів у цьому шматочку. Ммм, на смак просто нереально. Мені здається, я вже нічого смачнішого давно не їв. До речі, їсти вздовж набагато зручніше. Зручніше, кажеш? А ну-ка йди звідси, Сенді. Цей торт лише для мене. Так от, продовжуємо. Залишилось зовсім трохи. Ще пару укусів, і я доїм майже весь величезний шматок. Фух, я, чесно кажучи, навіть трохи втомився. Хоча, знаєте, здалось. Продовжимо. О, дівчата, який я радий, що у мене така величезна банка. Я можу довго насолоджуватись цим божественним смаком. Ітан, і як у тебе стільки влазить? Це ж дуже багато. Реально, зачекай, Ітан, ти ж впадеш. Ауч. Дівчата, зізнаюсь, мені справді цукор у голову вдарив. Ну та й годі, це ж дрібниці, продовжуємо. Ммм, кращий день в моєму житті. Ого, яка величезна хуба-буба! Давайте відкриємо та спробуємо. О, це не так легко, як я гадала. О, дівчата, вона покотилась. Побігли швидше. О, ось вона. Вау, така величезна. І так, кожна з нас має хуба-бубу. У Кімберлі найменша. Так, ну нічого, я можу надути свою маленьку жуйку до розмірів жуйки Фібі. Одна мить, ще трохи і... Погляньте, вийшло. Кім, тобі варто зупинитись, будь ласка. Так, Мері, здається, ти мала рацію. Фух, нарешті вона повернулась. Але стала знову маленька. Гаразд, нічого не вдієш, спробую.
М. Дуже смачно, і навіть бульбашку надути вийшло. Мері, продовжуй. Так, ну що, погнали куштувати. У мене середня хуба-буба. І ділитись я нею не маю наміру. Мм, як же це смачно. О, ідея. Я можу просто перерізати стрічку жуйки Мері, а решту з'їсти, доки вона не бачить. Що відбувається? Кім, ну не соромно. Це була моя жуйка. Пробач, не змогла втриматись. Знаєш що? Я також не змогла. Ей, ну от, я тепер вся чумаза. Фібі, продовжуй. О, ну нарешті. У мене дуже багато жуйки, бо мені дісталась сама велика порція. Хочу розмотати її всю-всю. Вау, яка довга стрічка. Мені здається, мені цієї жуйки на цілий рік вистачить. Нічого собі. Фібі, тебе навіть не видно за цією горою жуйки. Я б могла тобі допомогти її з'їсти. Ай! Не смій! Допомагати мені не потрібно. Жуйковий монстр! Тікаймо! Вони ще повірили. Проте тепер я можу спокійно все з'їсти.